Доброго дня, друзі! Доброго дня, наші підписники. У нас у продажі ось такий монстр. Це є Mercedes-Benz GLE 400D. Цей автомобіль випущений у 2019 році та проїхав 210 тисяч кілометрів. Це реальний сертифікований перевірений пробіг цього автомобіля. Під капотом у цього автомобіля 3-літровий дизельний мотор на 243 кВт. І це є досить бадьоро для цього автомобіля. Він гарно себе почуває на дорогах. Цей автомобіль просто зафарширований різноманітними функціями. Є все, що тільки потрібно. Ось бачите, безключовий доступ, автоскладання дзеркал, повний електропакет, що тут, що там можете бачити. Ось такий у нас красивий руль, характерний для мерседесів. Камери 360, адаптивне освітлення з вирізанням полоси для зустрічного автомобіля. Все у нас сенсорний екран. Можемо собі, хочете на екрані керуйте, хочете ось тут собі керуйте. Нажав, вийшов. Є у нас куди їхати, можемо забивати. Навігація. Просто навіть є масаж, комфорт. Ось можемо собі включати собі масаж сидінь, все регулюється, все ось такі гарні важелі. Дуже мені подобається, що нема кнопочок, а ось такі важелі. Ну, що хотіте, це преміум, це жирний преміум сегмент. Цей автомобіль ви можете забрати у нас у місті Радивилі, а можемо доставити його вам у будь-яку точку України. До зустрічі, друзі!